Слава Ісусу Христу! Цивілізація, вона йде до кінця, і буде сьома труба, і царі земні, вони зберуться, і звір збереться, і лжепророк на Армагеддоні проти Христа. Вони туди приїдуть, ви знаєте, не на БМВ, ні на Мерседесах, не на танках. Вони приїдуть, не на вертольотах прилетять. Написано, що вони приїдуть туди на конях. Тобто, що це таке? Завжди цивілізація, вона починалася і завжди цивілізація закінчувалася. При шостій трубі написано, третина людства загине. При сьомій чаші написано, гнів Божий виливатиметься. І що станеться? Написано, гір не стане, острів кожен, він зрушиться з місця. Ну, якщо гір не стане, що тоді з островами стане? І град, талант падатиме, в талант град, град такий буде на землю. Талант – це 30-40 кілограм. Це повністю, як під час потопу. Світ, він переробляється, перекроювався. Коли всі ці події відбуваються, те саме відбуватиметься перед тим, як в царство прийдуть святі, тому що святі повинні царювати на землі. І ми стоїмо перед шостою печаткою. Господь у своєму слові каже: пильнуйте і моліться, і сподобитеся уникнути всіх майбутніх лих, прийдешні на цей всесвіт. Амінь.